На черговій сесії Луцької міської ради депутати виділили додаткові 20 мільйонів гривень на купівлю майна та ремонт техніки для військових. Зокрема, до обранців громади звернулися командири військових частин із проханнями надати їм допомогу. Спочатку планували додатково виділити 10 мільйонів гривень, проте депутат Луцькради та очільник фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Тарас Шкітер запропонував колегам підвищити фінансування до 20 мільйонів.
Я думаю, кожен з вас спілкується з військовими. Ми також спілкуємось, їздимо у волонтерські поїздки на схід, постійно чуємо запити військових і, безумовно, треба збільшувати фінансування на дані витрати, оскільки для військових потрібно дуже багато тепловізійних прицілів, квадрокоптерів і іншого важливого знаряддя. Я пропоную збільшити програму до 20 мільйонів, а потім проголосувати зміни.
Відповідну пропозицію депутати Луцької міської ради підтримали одноголосно.